Нога ніби я кладу.
Тут я знаходжуся на лікуванні, у мене реабілітаційний період зараз. У мене була серйозна травма спини і кульшового суглобу. На фронті були втрати побратимів. Тобто все це болото, яке там відбувається, воно дуже травмує мозок, і з людиною відбуваються такі речі, які ми можемо тільки самі це зрозуміти. Чогось ми не розуміємо, тому в першу чергу нам потрібен лікар-психолог. Перші ж розмови з психологом сказали: поздоровляю, <laughs> ви травмований.
Сказати, що в нього якийсь такий, ну, посттравматичний розлад, ну, я не можу, наприклад, зараз точно. Ну, щось по типу емоційного, фізичного виснаження, перевиснаження, щось по типу, ну, ось як розлад адаптації більше. Це щось, що я не можу справитися з собою, але все ж таки є можливість, ну, дуже швиденько навчитися справлятися з собою.
Я прийшов геть розбитий, декілька запитань, навіть елементарних, яке число, який місяць, який день. І я ловлю себе на тому, що мені байдуже. Нас такими робить відчуття і розуміння того, що наше життя залежить від випадку. Десь ти можеш вагатися, треба щось мені принести, віднести, а ні, ми тримаємо позицію, йде бій, треба почистити ленту, а ні, потім ні, все ж таки треба почистити, ти йдеш за щіткою, вертаєшся, а там вже нічого нема після прильоту, і ти розумієш, що якби ти не відійшов, то ти би помер зараз. І коли ти постійно про це думаєш, і постійно ця робота, тобто це, розумієте,
Кожен обстріл, кожне поранення, тим паче, і взагалі їхній термін перебування в зоні бойових дій – це вже е, ненормальні е, ті е, такі ненормальні ситуації, які з ними трапляються, до яких ні свідомо, ні підсвідомо ми просто не звикли.
там тумблер війни включений, повертаючись сюди, немає такої функції виключити цей тумблер. Людина постійно в цій напрузі. Вона звикла двадцять чотири на сім бути в напрузі. Рідні казали, дружина казала, що мені потрібно лікуватися. Її підштовхувала якісь, якась моя поведінка, може, чи ще щось. Я й сам розумів, що потрібна допомога. Я фізично відчував, по-перше, травмована спина, у мене п'ять хрящів було зміщено, защемило нерви. І з тих пір якось я, я терпів ту біль. Я дуже вдячний своїм побратимам, які витягнули тоді мене з того підвалу, по якому прилетіло, нас танк розстрілював.
Якраз вибух відбувся прямо над моєю головою. У мене був такий побратимчик Гена Карась, якого я дуже полюбив. Він допоміг мені вибратися з того підвалу. Командир роти Льова допоміг. Я згадую ці моменти зараз так з посмішкою, тоді було не до сміху. І це одні з тих моментів, які травмують. Біля тебе, якщо побратим загинув, іноді думаєш, що а могли ж витягнути, а могли ж ще щось, ще щось, чому? На той момент ти про це не думаєш. Йому вже не, не допомогти, а ти ще бойова одиниця. Ти мусиш робити цю справу, тому що якщо ти десь будеш зволікатися, якщо ти будеш його витягувати, на той момент щось ще може прилетіти, і ще й ти загинеш. Цього не можна допустити. Тому потрібно робити цю справу далі. Багато хлопців карає себе за це. В Чернівцях у нас тут є поховані хлопці. Я скільки я повз кладовища, ні разу, жодного разу я не проїхав, обов'язково заїду туди, прикурю сигарету, покладу, поговорю. Їм там зараз холодно, лежить холодно. А хлопці були дуже хороші. Поплачу, позгадую. Тим, хто загинув, ми можемо тільки згадувати про них. А тим військовим, які, які живі, їм потрібно допомагати, їх потрібно лікувати, про них потрібно турбуватись. І коли вони будуть усвідомлювати цю допомогу і підтримку, їм буде легше.